Мене звати Андрій, і моя історія – це свідчення про силу молитви, віри та дива, що трапляються навіть тоді, коли вже не залишається надії. Кілька років тому я потрапив у страшну автомобільну аварію в Києві на перехресті вулиць Глибочицької та Січових Стрільців. Це був звичайний день, коли, повертаючись додому з роботи, я не помітив, як інша машина на великій швидкості виїхала на мою смугу. Удар був жахливим. Мене негайно доставили до лікарні у критичному стані. Лікарі сказали, що шанси на моє одужання мінімальні. Численні переломи, пошкодження внутрішніх органів та сильна крововтрата загрожували моєму життю. Мене ввели у штучну кому, аби дати організму шанс на відновлення, але навіть після численних операцій лікарі не могли гарантувати, що я виживу. Моя родина жила у постійному страху, кожен день приносив лише незначні зміни. Лікарі попередили, що, навіть якщо мені вдасться вижити, я, скоріш за все, залишуся паралізованим або зі значними фізичними обмеженнями на все життя. Проте, у цей найтемніший момент моя дружина не здавалася. Вона кожного дня молилася перед іконою Святого Миколая, покровителя подорожніх і захисника у скрутних ситуаціях. Вона щодня приходила до лікарні, ставала на коліна перед іконою у каплиці і благала про диво. Всі, хто був поруч з нею, також почали молитися разом з надією на те, що Бог зглянеться на наші молитви. Тим часом, поки я залишався у комі, я відчував щось дивне, що важко описати словами. Хоча моє тіло залишалося нерухомим, свідомість була активною. Я бачив довгий, освітлений шлях, яким я ніби рухався вперед. Це було відчуття абсолютного спокою і безпеки. Я відчував, ніби хтось тримав мене за руку, підштовхуючи рухатися далі. Я бачив світло, що сяяло попереду, і відчував, як мій біль і страх зникали. Через кілька тижнів після аварії сталося те, що лікарі назвали медичним дивом. Я почав приходити до тями. Спочатку це були короткі моменти, коли я міг відкрити очі або відчути дотики, а згодом я повністю прокинувся. Мій стан, хоч і залишався важким, почав покращуватися з кожним днем. Лікарі не могли пояснити, як я вижив і як моє тіло почало відновлюватися так швидко після стількох травм. Через кілька місяців реабілітації я зміг повернутися до нормального життя. Моє тіло повільно відновлювалося, і я знову зміг ходити, працювати, бути з родиною. Тепер я точно знаю, що ті молитви, які моя дружина відправляла до Святого Миколая, зробили справжнє диво.
Я відчуваю вдячність за кожен день і за кожен момент, який можу провести з близькими. Це досвід, який змінив моє сприйняття життя, віри і того, що дива дійсно трапляються, якщо в них вірити.